Друзі, буду проводити апгрейд, скажімо так, своєї сонячної станції. Придбав ось такий контролер заряду на заміну попереднього свого. У мене стояв POW Keeper дванадцять сорок, там було максимально можна підключити до тисячі двадцяти чотирьох ват, ну, грубо один кіловат. А тут уже можна підключити до дві тисячі вісімсот, майже до трьох кіловат. В ось такій коробочці, якщо порівняти з попереднім, тут була коробочка ось така яскрава. Тут зробили простіше. Так. Мені здається, що він по розмірах такий, як той, що в мене зараз стоїть. Зараз порівняємо, в принципі. І так. Тобто вони по розмірах майже одинакові. Мені здається, що цей навіть більший. Ну, тож, по товщині точно. Що я тут побачив? Які тут є відмінності? Те, що є активне охолодження. Бачу вентилятор тут я не бачив і не чув, щоб він десь включався. Тепер входи-виходи все те саме. Єдине, що немає кришечки, яка це все закриває. Панелька, акумулятор і навантаження. Але тут є, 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 є датчик температури. Датчик температури батареї, який можна підключити, і ще є такі кабельочки, щоб можна було підключитись до ось цього виходу. Це у нас ар ес чотириста вісімдесят п'ять. Він може працювати в парі з іншими ось такими контролерами. Вони там зв'язуються і передають дані між собою. Це цікаво, але в мене немає другого такого, щоб перевірити. В принципі, поки що й не потрібно. Так, придбав, тому що в мене одна панелька зараз, але я докупив ще одну і планую ще доставляти. І вже мені ось цього попереднього контролера, який на до одного кіловата, його не буде вистачати. Тому що панельки по чотириста тридцять ват, і я планую докупити ще дві панельки, тобто по-любому мені того контролера не вистачить. Ось такий буде апгрейд. Кому сподобалось, ставте вподобайки і підписуйтесь. Дякую.